Що доброго ранку кажемо вам сьогодні в п'ятницю. Ми завжди запрошуємо цікавих, неординарних, таких, скажімо так, нестандартних гостей. І от сьогодні таким нестандартним гостем у нас є Святослав. Це дуже відомий блогер. Він інакше відомий. Він відомий як Горький Лук там на всім, хто його читає. Ну а хто не читає, обов'язково познайомтеся, буде цікаво. Ну, у мене до Святослава питання: у вас в Харкові вийшла вже книга. Лексій по кацаповіднію. Да. Давайте для тих, хто не читав ваші блоги, розкажемо, да? що таке книга Ліпсій по про вона? Взагалі це збірник моїх статтей примерно за місяць чотири. Чина книга? Да, 416 шістнадцять Давайте про що ця книга? Кацаповідні це шу. Така наука. психологическая, так сказать. Действительно, я открыл блог для того, чтобы рассмотреть вопросы российской агрессии против Украины. Поскольку действительно там люди живут странные очень, такие, знаете, непонятно. Статья за статьей мы это расписывали, и получилась книжка. Ко мне обратились издатели из Вивата, и мы mm -hmm. эту книжку напечатали. Вот. І продали два тіра підкажемо нашим глядачам хто має доступ до інтернету, а здається, це мають всі набираєте сайт.юей це зібрані кращі блогери. дивитеся, лук горький і можете прочитати більшість статей, щоб зрозуміти про що ми говоримо. Фактично, те, що ви пишете, це це термо термоядерна подразник. Для е, вати сталіністів, сепаратистів, російських фашистів, російських нацистів. Конечно. правильно? Тоді от, мотивацію пояснить. Е, е, чому ви за це взялися? Ну, я скажу так, страх паралізує. Я пам'ятаю ситуацію, яка була год назад, полтора, е, коли действительно було очень непонятно, що відбувається, да, почему на нас напали, почему стали бандерами, почему стали фашистами, почему.

От для пишу. Стоп, але реакція з, з там того боку. Тобто, зрозуміло, е, наш ваших прихильників, читачів, їх там скажу десятки чесно. тисяч. А мене цікавить, як на це реагують оці, про кого ви книжку видали? <різвисто> ну але вони ну, що, вас, вам, пишуть? вам напевно пишуть і на сторінку, і в соцмережах. От яка реакція в основному у вас на ваші матеріали? Я зрозумів, що ви маєте ми. Я когда пишу про Кацапа, вони приходять в блог, отписываются і эту статтю иллюстрируют буквально своїм поведением. Так що это буквально підтвердження пряме от да. того, що ви пишете. І що вам далося дослідити? Раз ви кажете, що це чітка наука, ви можете тепер прості чіткі відповіді, чому люди, які два роки нас вбивають. Окупували частину території, тепер лізуть до нас з обіймами і кричать «Ми браті, любите нас. Так і запускають... ми вже три тижні, браті. ви що, не в курсі? Вже... Ні, ми в курсі. Три недели вже один народ. Чи ви зрозуміли, що вони що в їхніх головах? Люди, які нас вбивали, а тепер «Ви браті, любите нас дальше. От, Росіяни – дуже відомий народ. дуже. И не самостійний. Я об этом писал, мені кажется, не раз. Вот. Они всегда должны иметь перед собой дорожную карту, потому что сами они это место не найдут. Сказали делать так, они делают так, сказали делать по-другому, они делают по-другому. Сказали врать, они будут врать, не стесняясь при этом. Я вот, э, не знаю, говорил или нет в своих статьях, что есть для лжи есть, скажем так, две тактики и две причины. Первая, это в своей брехне кого-то убедить, чтобы поверили. А вторая, это чтобы отмазаться, как-то это все объяснить. Так вот, россияне лгут по принципу номер два. Когда они говорят, что нас там нет, они знают, что все знают, что они там есть но надо сказать, чтобы от них отстали, понимаете, да? То есть это это абсолютно такое э, не самостоятельное, зависимое поведение, которое ну, ну сейчас вот есть у меня племянник, был он маленький, был ему лет пять, вот и он куда-то засунул мамин телефон, потерял, она говорит, где он, она говорит, птичка прилетела, взял и унесла. То есть это, это ложь для того, чтобы не найти его. Если бы у него было цель его найти, он бы сказал, я не знаю, или где-то я его там видел. Он маленький ребенок был, и он сказал, птичка унесла, и на этом точка поставлена как бы в этом разговоре, да, и мы эту тему закрываем, переходим к другой, которая нас не так сильно раздражает. Вот так же происходит и с россиянами, да. Що такі, сталося підвод? А на утонула. ми не хочемо об этом говорити. Да, ми <постові> не об не думати. не бідні, не мучитися, не переживати. Бути один народ. Вот. Пане Стаслава, скажіть, будь ласка, а чи плануєте ви, чи можливо вже пишете про український сегмент, який нас дуже часто називають ватою, ну прихильників радянського союзу і любителів Росії? Вот что вы про них можете написать чи сказати? Я немножко пишу об этом, но я стараюсь эту тему избегать. У меня есть такой принцип. Пока у нас проблема внешней агрессии. Вот. Треба не концентроваться под... на зовнішньому да. ворогу. Да, да. Потому что ну, это только тронь. Это только тронь. Кто-то любит Порошенко, кто-то любит Тимошенко. Я не хочу это трогать, потому что сейчас нам требуется именно объединиться. Я говорил, что пишу для того, чтобы подавить э, фрустрацию, то есть расстройство, подавленность. Але mm -hmm. внутрішній сепаратизм є ж, напевне, не менш загрозливий, ніж зовнішня агресія. Тому що коли не ведуться реформи, коли йде йдеться оце от в соцмережах нанітання зрада і, і, і тому подібне, насправді це Я ж. теж… Я люблю зраду. Ви теж у нас зрада зрадофоби називаєте. Пишеш про зраду 2000 дві тисячі коментарів. безповірно. Дивіться, навіть коли ви пишете, скажімо так, чергову. Частину свого досліджування кацаповідні. Так ви фактично спілкуєтесь з тою самою ватою і прихильниками сепаратистів, про яких запитує Оля. Тобто, бо їхні всі доктрини: там, Путін прийде, в відійсько там, трікалорі і всяке інше, воно, ж, воно і базовано на цій агресії, яка виходить з Кремля. Правильно ж? Рома, я їх не розглядаю навіть як соатічник. Ага. Тобто ви прихильник цієї законодавчої ініціативи, про яку дискутували, щоб сепаратисти були позбавлені громадянства? Да. А? Добре, але давайте повернемося до горизонтальних моментів. Коли, літакі, коли в Фейсбуці будь-що, навіть просто я вам зараз просто поясню. От зараз в мене, наприклад, мій, моя сторінка в Фейсбуці на 24 години заблокована, тому що ми новину, яку розповіли нашим глядачам. Пам'ятаєш, після вибухів в Стамбулі останніх трьох російських громадян в Анталії було затримано в підозрою на Їх там нет. Ні, так я є, це є тільки да? запустить. Тепер немає, гіця, та... як спрацювала вся система, да? їхні оці Ольгінські тролі чи хто там інші, вони десь поскаржились цю кербергівським структурам. Тобто, цей матеріал в мене забрали з Фейсбуку, так. просто насильницьким шляхом. І, і заблокували, заблокували. На 24 години. Так от як... Ми, да. якщо б на місяць, я розумію. Ні, в мене було перейти на місяць. От, е, от як з цим боротися? Ви знайшли механізм? Бо і то, з що вами борються ви... з вашою сторінкою? Блокують? Да. На Фейсбуці, так. Да. У мене там 9 аккаунт уже, тому що, я не знаю, жалуються, а люди говорять, що, ну, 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 у мене є така проблема, Горький Лук – це псевдонім. Mm -hmm. от, я під ним там, і мені говорять, а докажіть, що це ви, пришліть паспорт Горького Лука. Или, например, Узнаете, значит, показывают фотографию женщины и говорят, как ее звать? Владимир, Петр, Константин или Николай? Ну, трудно. Или, допустим, Эйфелева башня, как ее зовут? Вот, то есть, там есть такие механизмы. Фейсбук это все-таки страничка для живых людей, для реальных. Ну, я же не реальный человек. Соцмереж, да? Вы больше в живом журнале, в лайд-журнале, так Окей, все равно… И на сайте Как прихильники, скажем, Путина… і Неосталінізму бореться з вами. А що вони можуть зробити? Ну, угроза, ну, ну, да, там, шлюзь. Ну, ви ну, отримуєте да. от, там, фізичної розправи? Я могу їх віддільною книжкою здати, це вихід. Да. Другий том буде. Ну, що ж, доброго ранку кажемо вам знову. Спілкуємося з цікавою людиною, блогером Горьким Луком. І от щоб народ зрозумів, наші телеглядачі, яка проза від Горького Лука, ми зараз вам зацитуємо і ще навіть покажемо анонс нашої програми участі Горького Може, Лука в нашому ефірі. Треба, треба. І воно, Сам анонс звучить як утреннє телезамбірування, технічне. У Чіпалі завтра прямий ефір в 5 часов утра на 8 каналі. Тьфу ти! тобто наоборот, в 8 утра утра на пятом канале. Сам понимаю, что время не самое подходящее для телезомбирования, но мне вообще придется в 6 часов утра вставать, так что телезрителям еще повезло. А вот мне кажется, такие. Тут упустимо та, це слово. Тема радісна і праздничка, як положено, ми один народ, і як нам жити з цим? Будуть ще люди крім мене, тобто є шанс подати не тільки на опухшу і сонну чіпаліну, але й на жінці. Це, це okay. був анонс про мене, та. да, так. Так що, ти... якщо кому інтересно, просипайтесь, дістайте зарядку, надівайте шапочки із фольги і підключайтесь макушечними антенками к своїм тіві сетам. Ну я дуже сподіваюся, чим більше глядачів підключилося до ті сетів. А от у мене запитання виникло. Мы, да, мы один народ, и как нам жить с этим дальше? Вот и відповідайте на на, на, на свою тему. Ну, самое главное, наверное, как жить дальше, да, потому что вот тоже спрашивают, мы же не можем переехать, допустим, на Марс или туда Россию отправить. Как жить дальше? Вот когда спрашивают, я говорю: я не знаю. Вот. Но... Надо понимать вот что. Есть две психологии да, людей, которые нам идет плохо. Это психология преступника и сумасшедшего. Угу. То есть если это преступник, он как-то предсказуем, он как-то логичен, да, он как-то, вот смотрит, идет человек, да, прохожий, крупное телосложение и спортивной фигуры. он передумает, нападает, ждет следующего. Да. Как-то можно эту э, ситуацию с невменяемыми братьями контролировать. Да. Сумасшедший, он же непредсказуем. То, что они творят, на самом деле, на голову не наладят вообще. Я не понимаю, ни почему они это делают, ни зачем. Никакой они имеется этого пользы. Mm -hmm. То есть с ними просто страшно. Вы себе представьте, вот идет мужчина, да, там, прилично одетый, да, с дорогими часами, с телефоном, разбивает витрину, хватает батон и убегает. Его ловит милиция, говорят, зачем? говорит, проголодался. Тобто не, непонятно не абсолютно як з ними жити, я не знаю. Я думаю, да, ров з крокодилами. Ні, дивіться, mm -hmm. а просто ми маємо, ми маємо. Ми завжди знали, хто це є цей сусід. Ми на увазі ті, хто хоча б трошки вчили історію в школі. Mm -hmm. Неадекватним було керівництво нашої держави, яке завжди робило там. Візію захисту на заході ми війська там тримали, бо могли або словаки на нас напасти, або поляки. Так і абсолютно зли руму Так, батальйони злих румунів, але будь-який історик розуміє, що Росія є правонаступницею Росії. А правонаступниця Росії є правонаступницею Росії Івана Грозного. Ми абсолютно е, розуміємо, що вони трансформуються останні два роки, бо зростає кількість прихильників святого Іосифа Сталіна, тобто з найбільшого убивці. Тобто вони трансформуються знову ж таки в сторону е, ще більш неадекватну. І е, ну там стіна і рів з крокодилами це гарно звучить, але е, в, в реалі, от, от як ви бачите, настане, наприклад, якесь перемир'я чи мир далі. що? Нет, я не думаю. Увы. Я на эту тему не думаю ничего абсолютно хорошего. Потому что поколение это, вот с которым мы сейчас соседствуем, да, оно оно потерянное. Их невозможно перевоспитать. Как? Чем? Вот смотрите, я говорю... мышление сумасшедшего его же его не изменишь вот только можно чем-то обкалывать там какими-то препаратами да но все равно это как только прекратится снова будет э, рецидив безумия Она... рома возврат к сталину это это не причина это просто такая ну как бы формат такой просто ну матрица нова, да да но байты в ней те же самые правильные нулики и единички программа все та же они могли допустим не к сталину там а к Николаю Первому, да? Или там Кленину, или... Да к чему угодно вообще. Это... Пане mm. Сослава, а ви вірите от таку от чарівну силу холодильника? Да? Як ми щодо росіян, коли от розмовляємо взагалі їхню психологію, намігаємося з'ясувати соціальними психологами? Вони кажуть, що там чітко прослідковується або телевізор, або холодильника. Mm. Ну от 2016-й може перемагати холодильник, тому що падають ціни на нафту. Та економічна криза, санкції щодо Росії. Як ви думаєте, от сила холодильника все таки на от такого несвідомого громадянина, і як ви називаєте, сумасшедшого події чи ні? Нет. Нет, я так не думаю, потому что Россия традиционно бедная страна, они хорошо никогда не жили, вот. к бедности они привыкли. Это знаете, как э, богато не жили, нефиг и привыкать называется. Да? То есть у них были какие-то периоды относительного благополучия, но все равно это просто правда географическая. Это большая страна, которая, если посмотреть на карте, выкинута вдоль этого северного ледовитого, там мало что растет, там мало что происходит. И на самом деле это страна бедности всегда была. Mm -hmm. Так що голодати їм не, не, не в Діковінку. Там ще до революції каже три, три роки, був голод і що нічого. То це ви говорите про, скажімо так, низовий шар. А якщо взяти от верхній а шар тих самих сразу. олігархів, Они і, на яких санкції вже діють. А в переворот, не вірите? Yeah. Тобто Путін буде царствувати і далі руками, і, роками, і yeah. олігархи будуть мовчати, попри те, що їхні статки все таки падають завдяки санкціям і завдяки нафті. Тут я не знаю. Мені б командіровку туди этим олигархам, я би туди, я б, б знав, да. Оля, уявити собі, Дірі Паска з автоматом Калашникова штурмує Кремль, я просто не можу, я стільки не вип'ю. Якщо вже навіть Вікторія Нуланд буде зустрічатися із Сурковщиною, із Сурковим, це значить, що цивілізований світ все одно шукає формати діалогу з тими, кого ви говорите ну, психічно так? Отже. Пробует на лошади изолировать. Ну какую-то таблетку, наверное, им дадут, потому что действительно опасно с таким существом жить, да? Это ж... Ну вот смотрите, мы знаем, что сейчас, допустим, падают цены на нефть. Да, говорят, это не имеет к Украине никакого абсолютно отношения. Естественно, не имеет. Надо понимать, что цены на нефть это не метеорит, они не падают просто так, бум и все. То есть это какой-то процесс. Цивилизация заканчивает, допустим, одну свою эпоху и переходит в какую-то другую, да? И это все делается обычно. Солидарно, да, то есть договариваются люди друг с другом, понимают, что цены на это упадут, на это поднимутся, мир будет переформатирован. Вот, допустим, как человек делает ремонт, да, он же не будет, допустим, в субботу, в дрели, да, с самого утра дрелью. Да, я будут, да. Некоторые да, но нормальные они договариваются и как-то и пытаются амортизировать эти, как бы, ну, С Россией никто даже по-моему не посоветовался. Если мы знаем, что у них в бюджет заложено 50 долларов за баррель, да, а сейчас он сколько? Вот, Браво, на это, да. марка Бранд торгується на, на рівні 30, за І Продовжує пак в 8 да. утра, а вже так прийде. Вот. <клес> так таким... Не, а ми будемо з вами спілкуватися. З нами на Skype зв'язку Наталя Пілєвіна, член партії ПРПС. Пані Наталю, добро доброе утро, госпожа Наталя. Доброе утро. Ну, собственно говоря, мы вот тему России постоянно берем. Ну, мы соседи, мы э, в состоянии войны, поэтому, э, ну, по, мы постоянно думаем по поводу того, как, как россияне вот относятся э, и к Украине, и, и к этой войне, и, к сожалению, вот э, в том числе э, статистические исследования нас не радуют. Скажите, пожалуйста, вот не, не, недавно господин Каспаров делал э, опрос оппозиционеров, и часть оппозиционеров сказала, что 2016 год Принесет перемены в настроениях людей. Но вот э, э, ваше мнение принесет таки, то есть Крым наш уйдет э, и ура, патриотизм на второй план, а холодильник выйдет на первый или нет? Куда-то немножко пропал звук, если можно mm -hmm. мне начать. Слышно а? меня? Вы услышали да -да, мой hello? вопрос, нет? Я, я слышу, мне кажется, до конца почти, по крайней мере, по поводу настроения оппозиционеров. Э -э наше настроение, оно приблизительно такое. Мы, конечно, надеемся очень на перемены. Э -э мы считаем, что э -э ну, они безусловно необходимы, мы для этого делаем все возможное. Э -э осенью будут выборы в Госдуму, в чем-то это, наверное, последний шанс такой законной смены, э законным путем смены режима и изменения ситуации. Поэтому, конечно, мы стараемся оптимистично смотреть в будущее, но здесь еще есть основания, связанные с, я услышал чуть-чуть ваш разговор в студии до моего подключения, связанные с общей экономической ситуацией. То есть, конечно, общий и контекст он очень связан с тем, как народ себя ощущает. Есть ли у него ощущение уверенности в будущем, или его нет? Его на сегодня этой этой уверенности у него становится все меньше. Поэтому это дает нам шанс думать, что, возможно, вот в таком вот общем контексте, в связи с экономикой, вот такого общего не очень хорошего настроения, мягко выражаясь, у россиян нас будут слушать несколько слышать несколько лучше. На этом фоне, конечно, сразу поменять мнение россиян по поводу Крыма не получится. Сразу возвращаясь к теме, которая волнует нас с вами, да? это займет время, потому что эти вещи для них, к сожалению, до сих пор не совсем связаны. Они до сих пор не совсем связывают, это правда, не совсем связывают экономическую ситуацию в стране с, тем, с той политикой внешней, которую вел Путин в последнее время, начиная, в первую очередь, конечно, с аннексии Крыма. Потом, конечно, я думаю, что они к этому придут. Но это не вопрос, в общем, действительно времени. Поэтому на сегодня ситуация общая, безусловно, ухудшается. Мы, как оппозиция, надеемся, что нас будут слышать все лучше, прислушиваться к нам все больше. И, возможно, действительно, получится изменить ситуацию и соответственно после этого уже я думаю, что отношения с Украиной, конечно, сильно изменятся. Господин а можно очень коротко на мало времени, доброе утро, но просто три последние доброе. недели нам уже дорогие даже видеоролики предлагают большая любовь, мы один народ, обнимитесь, братья. Вот когда обыватель российский начнет понимать, что он два года убивал украинцев? прямо или косвенно поддерживая путинскую политику. И как бы с объятиями уже лезть не надо. Ну, чуть хуже. А, алло, алло. Да, мы слышим вас. Да, да. да. Вот почему-то конец всегда вопросы куда-то исчезает. Но я, мне кажется, опять же, я поняла вопрос. Я думаю, что вы знаете, россияне к этому придут тоже значительно позже. Вообще должно какое-то переосознание своего существования все последние годы произойти, прежде чем и на этот вопрос они сами для себя ответят, почему они это позволили это делать, почему они стали, в общем, соучастниками в, этом, в этой страшной войне. И пройдет, опять же, пройдет время. Для этого, для того, чтобы это произошло быстрее, у власти должны быть, конечно, совсем другие люди, чем те, которые находятся у власти сейчас. Люди, которые видят трезвость ситуацию, да, что э, аннексия Крыма это аннексия Крыма, что война с Украиной это э, страшная война против ближайшего друга, соседа, там, брата, как угодно. Пока, в общем, мне кажется, что э, российский народ он в таком состоянии, так сказать, э, параллельного что ли, существования, где-то в параллельной реальности находится, и поэтому в самое ближайшее время, конечно, переосмысливать и Понятно. Uh, понимать, какую страшную ошибку Россия совершила, он не сможет. Но то, Понятно. то, что мы к этому придем, то, что это будет, я уверена. Спасибо большое, Наталья Пелевина, член партии РПР Парнас. Ну, ну фактично повторила, и... повторила ваши тезы, но, вот, власне, це, через невеличку паузу, якраз как раз Горький Луб прокомментует почути из Москвы. Ну а зараз попросимо пана Святослава прокоментувати, почути принаймні той оптимізм, який пані Наталя Пілєвіна нам протранслювала через екран, що в 16-му все зміниться. Хоча б частина зміниться. Вірите? Ні. Я скажу чому. От питання стояв победитель, холодильник телевізор. Да? Я вважаю, що вбивати, грабити, Нехорошо не потому, что тому этого становится голодно і холодно, а просто так делать не можна. И если я знаю, что есть такой народ, который останавливается перед агрессией только при шантаже колбасой, то их друзьями считать невозможно. Выходит, что достаточно только забить холодильник и получить новую войну. Угу. Ну, я -то так. Выходит, ну, как-то там... да, да. То есть, Но, и... Сирия наш, приблизительно, такие сценарии, был, да, наверное. Ну, я по Сирії не спеціаліст. Ні, манаці що інформаційний супровід е, Кремля пояснити е, росіянам, що тепер нові е, жидобандеровці і фашисти сидять в, в Сирії, Вони ж таким шляхом йшли. Ну там там ні жидобандеровці, там жидосірійці, по-моєму. Ну, ну, да, ну, і туркобандерівці бандерівці перед тим були. Ви розумієте? Да. я мене інформаційний супровід. Госп... Бачите, пані е, Наталя сказала, що не швидко. Але такі рано чи пізно в російських головах обивателя з'явиться зв'язок, що це ми вбивали українців, це за це нам санкції і через це у нас ковбаси ковозированному. Я стали вже після цього говорити ні о чому не хочу, тому що вбивати саме по себе плохо, угу. а не за колбаси. Понимаете? Ну так. Да. У них список більше там пармезан, пам... ну, да. далі криветки білорусі. Насчет того, що сказала госпожа Пелевина, ну, я вижу, що на человек, наверное, хороший. Вот mm -hmm. Я ее не знаю. Но то, что, о чем мы говорили во время рекламной паузы, что молекула аспирина, она не лечит. Это, это не медицина, это гомеопатия. И поможет она ну или нет? Я знаю, там есть хорошие люди, наверное. Как везде. Но они никогда не достигнут критической массы. Потому что, как мы видели, холодильник. холодильник. Я не считаю, что вопросы морали, этики, они должны быть связаны с холодильником. Пане Святославе, а на вашу думку, критична маса це скільки? Бо так розумію, що, напевно, зараз в Росії це одиниці, та, от таких, як пані Пілівіна. А от критична маса для Росії. Майдан. А ви вірите в російський Майдан? Ні. Ні. <рес> Ні. Ми не віримо. Ви спросили, скільки? Я кажу, Майдан. От стільки. Ну, от виходили, ж, у них все-таки 100 тисяч, які назвали мільйонним маршем. Були, а У нас виходить на понад мільйон і називали мільйонним маршем. Відчуваєш різницю? Ну, 100 ти, 000 ти, 000. Відчуваю, Але ж виходили росіяни на вулицю. Що сталося з тими статистиками? І, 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 і що було? Вони вийшли, пройшли і пішли домой. Все. Угу. Це не 90 днів під кулями, гранатами і морозом. Правильно, як Майдан виглядав. А от тоді варіант з. Е, в, Інший Юрій Щербак, чи не перший наш дипломат, колишній посол, і він же ж і письменник, ваш колега Поперу та чи не перший озвучив те, про що говорять спеціалісти Офрекос, не на телевізорі? Про те, що коли почнуться незворотні політично-економічні процеси в Росії, то всі ці, кого ви називаєте злобні шизофреніки, мільйонами посунуть в Україну. Не в Білоружжя, а в Україну тут комфортно, є колбаса. Так? І в Україні немає жодної, як покажуть, візії, програми. Що ми будемо робити, як почне валитися Російська Федерація і сюди підуть мільйони. Ну закупіть крокаділів туди, надавати крокодилів не виласти, не, не будуть в по містах. Вони поїдуть в Київ в першу чергу, в другу чергу це Одеса, Дніпропетровськ, Харків. Як ви бачите, от тоді, коли ті, хто вам зараз погрожують і пишуть після ваших статей, стануть вашими сусідами безпосередніми по будинку, можливо, навіть. Mm -hmm. Такое страшное спрашивание, что я даже не знаю, что ответить. Вы знаете, э, очень сильно меняется наш народ. Вот. Я не думаю, что это как-то э, нашествие произойдет, потому что прививка от э, сепаратизма у нас уже такая хорошая, знаете, качественная. Вот. Я действительно общаюсь с разными людьми, не только в блоге, но как бы и в реальности. И, э, я писатель русскоязычный. И блогер тоже. И есть четкое понимание, что русский и россиянин это не одно и то же абсолютно. Есть э, даже не политические там какие-то движения, это мере общественное. И есть новое понимание того, что можно быть в Украине русским. Вот. И это не быть кацапом при этом. Угу. Понимаете? Пане Святославе, а от чи не було у вас ідеї? От ви зараз пишете кацаповідні? Да, от дратуєте щодня вранці і я так розумію, і українську вату, і, і всіх цих кацапів, які в Росії мешкають. А чи не було у вас ідеї написати щось хороше і світле про тих українців, які стоять на фронті, які підтримують волонтерським рухом. Це хай і... інші пишуть. Ні, ні, ну. Тоді не гонки ну, лук, добре. я що я буду читати зранку. <рес> Паралельно. No. Тобто, чи не виникало у вас іноді бажання ну, перестати, скажімо так, дратувати ту публіку, яку не зміниш? А писати ну, про що щось добре, чисте й хороше? Ну, я іноді так Вот. Іноді, допустим, Публикуются лекции о внутренних проблемах. Знаете, такое Миншрайк, да? Это группа блогеров, публицистов, которые приходят на встречи с чиновниками, там, с министрами. Мы Ми это все описываем. Действительно, происходят какие-то изменения. Это позитивно. Просто это вызывает много споров. Да? Пишешь, допустим, что вот, например, там ереська и южанина. Это как Mortal Kombat, понимаете, uh -huh. тут сразу начинается да? Я за иреська, я за Южанина! Вот. Но я тоже это делаю, я думаю, что все больше и больше в моем блоге будет занимать проблематика... Внутрішня, яка то позитивна, ну кромі мені, напустим позитива, очень много пишут другие. То есть я не, не, не можу делать сразу все. Ні, просто я, я до того, тому що в нас дуже багато, в тому числі в наших соцмережах, е викликів е чи дописувань, зрада і тому ну от, от те, чому потрібно опанувати. Опанувати потрібно розумним людям. І ви ж спілкуєтесь, Ви бачите, то що якщо скажімо, так не, е не дуже швидко, то хоча б по кроку ви змінюється в країні. Я хотел бы, чтобы люди понимали, что э, допускаются всегда какие-то ошибки. Мы же не совершенны, но не каждая ошибка есть израда. Понимаете, бывает, человек видит ситуацию так, бывает иначе. Э, вот, кстати, если я вспомнил уже э, Южанину и Ересько, да, у каждой свои аргументы послушаешь одну, да, послушаешь другую. Це да. щодо бюджетного а, процесу та, і податкової, податкової реформи. Реформа, <laughs> да. а, а, а зрада де? Хтось, скажіть, зрада тут і різні. А це дуже важливий момент. Найважливіше, що ми, напевно, почули наші глядачі від Горки Лук сьогодні зранку. Не кожна дурість або помилка є, є зрадою. зрадою. І я вам скажу, що це означає, що вже через п'ять хвилин в соцмережах з'явиться коментар до того, що ви сказали, що це чергова зрада. Не назвати зрадою, бо <сміст> <сміст> Ну давайте <сміст> на цій оптимістичній ноті поставимо три крапки. Пане Святославе, Гордій Лук, ми вам дуже дякуємо за цей позитивний, за позитивне закінчення ефіру і за гарний ефір. Приходьте до нас ще, ну а глядачам кажемо, не перемикайтесь, далі новина на п'ятому. І ми повернемося за 20 хвилин.